О, і що в нас тут?
Любиш тваринок?
Ще й як люблю.
Обережно там.
Звісно, я в курсі. Чого собі візьму? Додому.
Як ти це все дістав?
І ти отак живеш з ними? Балакає до них. Серйозно? Сто пудів.
Де ти? Куди сховався? Це що, прикол?
Він знепритомнів чи як?
Ні, на це геть не схоже.
Так швидко вбивати неможливо.
На руці в нього був слід не від шприца.
Якщо це не від голки, то що тоді?
Швидше, швидше.
Чорт.
Треба тікати!
Павуче лігво. Скоро у кінотеатрах.